Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій, Спорт це шлях в житті. Сьогодні у нас а, вихідний день. Ми, як завжди, йдемо на тренування, але, на жаль, сьогодні відео буде не про тренування. Сьогодні рівно тиждень, як помер мій батько. Ось це велика втрата для нашої родини. Дуже важко мені дався цей тиждень. Це спогади, це все нахлинуло. Дуже важко про це говорити. І е, хотів би е, сказати лише, друзі, одне, а, що поки у вас є батьки, е, дорожіть цим, допомагайте їм максимально, як можете, частіше е, приїжджайте до них. Ось, е, тому що мати, батько, в мене і мати шістнадцять років назад померла, а тепер батько, і людина залишається сиротою. Звісно, що всі ми, всі, хто родився, всі колись підуть на той світ, і нема ще такої людини, яка б не залишила цю землю. Але хочеться прожити і прожити правильно. Я хотів би подякувати батькові за те, він мене чує там на небі, <laughs> що він виростив мене, мого брата, за його настанови, за його слова, щоб бути людиною, щоб робити гарні справи, щоб бути мужнім, сильним. Я дякую батькові за те. І хочу сказати, що цінуйте ваше життя, цінуйте життя ваших рідних, близьких, тому що дуже важко і болісно, коли ми його втрачаємо або втрачаємо рідних. Приїжджайте, даруйте якісь подаруночки, приїжджайте до батьків, шануйте їх, знайте, що як ви будете відноситись до ваших батьків, так і ваші діти будуть відноситись до вас. Тому бережіть себе, бережіть ваших рідних, допомагайте, миру, добра. Всього доброго.